27 листопада 2025 рік. Компанія «Електромотор». Друзі, появилось світло і хотів показати два інверторних генератора при світлі, бо в темноті, да, зовсім не те. Давайте перед нами вони практично плюс-мінус потужності. Як бачите, виглядає відкритого типу Крафделе. Отак от виглядає відкритого типу. І моделька KR3800i Lifan. Отак, друзі. Вага, звісно, в Ліфана у нас 23 кілограма інвертора закритого типу. Крафделе має вагу на 10 кілограм більше, 33 кілограма. Практично виконують ті ж функції, тобто функції однаково, що відкритого, що закритого типу. Друзі, просто для тих, хто оприділився купити інверторний генератор і думає, закритого чи відкритого типу, я хочу показати відмінність в габаритах. Що одна моделька, що друга заводиться за допомогою ручного стартера. А от вони об'єднались два. Друзі, цікавить інвертора потужністю 3 кВт. Вони перед вами. Цікавить, телефонуйте 063 426 10 10.